Так, першого лідера, якого ви назвали, я про нього хотів уточнити запитання, тому що дуже така тема не зовсім однозначна. Я саме про Дмитра Яроша хотів запитати, оскільки дуже багато уваги саме йому і організації, яку він представляє, приділяли і українські медіа, і російські медіа, і медіа західні. Ця людина, ну, загалом, тобто ви лідером протесту його не рекомендуєте вважати. Але чому наскільки серйозна була увага прикута? Це бажання журналістів про якусь сенсацію створити, чи образ нав'язаний чимось іншим?
Ну, я знаю, що вперше, я думаю, що Дмитро Ярош тут в Громадському мав перший свій інтерв'ю. І я думаю, що від того він теж став більш знаною особою в інших медіях тут в Україні і теж поза кордоном. Чому я... Ну, так, я думаю, що не було зрозуміло перше, що це було правий сектор, що це було місце на Майдані, де люди перше зустрічалися. Я маю знимку, коли хлопці поставили напис «Правий сектор», і це з 29-го, 30 листопаду на Майдані, ну, то мусить бути 29-го, 28-го, поставили напис. Різні організації там зустрічалися, і різні люди, які не були членами організації, там зустрічалися, щоб проводити якусь роботу на Майдані. Це були люди, котрі нічого не мають взагалі, ну, взагалі не є долучені до ніяких організацій. Більше з тим, було пару лідерів цієї групи. А Дмитро Ярош став такою одною, одна особа, котру всі робили з ним інтерв'ю.
Ну, це таке медійний більше.
Я ще точно не є переконана, що це тільки медійна справа чи ні, але я думаю, що медії мали дуже великий вплив на це. І це очевидно, як люди зі Заходу бачили символіку, які вживали, наприклад, люди, котрі були долучені до правого сектору, як вони це самі зробили собі таке, що це вони самі собі сказали, що це бандерівці, і бандерівці в Америці, наприклад, означають не для української діаспори, але для американців це означає антисемітизм і такі речі. То вони не зрозуміли, про що мова йде. І вони самі надали символіку і інформацію на це, що вони могли дістати, то вони самі надавали значення, я хочу сказати, так.
Такі домисли, фактично.
Так, і багато людей, наприклад, не розуміло, що і багато інших членів правого сектора, та і Дмитро Ярош самі з Східної України. І я зустрічала людей, котрі, ну, це російськомовні, а очевидно, на Заході це не було зрозуміло, що це є. Вони всі думали, що це з Галичини націоналісти, бандерівці і так далі. І це був такий час, що треба було показати, як хтось має одну хвилину показати, що відбувається в Києві, то вони покажуть це, що кидають молотов коктейл, це, що є вогонь, і це, що є радикали. Бо це буде працювати так в 60 секунд.